В Лінкольнському замку знаходилась тюрма, де утримували навіть дітей віком від восьми років. Причиною ув'язнення могла бути навіть крадіжка їжі. До речі, конструкція цієї тюрми не дуже відрізняється від сучасних. А тій тюрмі більше шестисот років. Непогана камера, як для тих часів. Тут обстановочка простіша. Старовинна тюрма в замці Лінкольн. Такі одиночні камери, де розказують історії ув'язнених. Отак в'язні розважалися, грали в настольні ігри. В Лінкольнському замку була спеціальна у в'язниці каплиця для засуджених. Двічі на тиждень вони були зобов'язані з'явитися на молитву. Молилися в таких ось окремих маленьких приміщеннях.